Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та просто лісові прогулянки. Як я вчора і казав, сьогодні ми приїхали теж на Буковину, але трошки ближче до гор. Тут гарні місця, але в цьому році ми ще тут взагалі не були. Ви бачили, вчора ми трошки знайшли біленьких, теж на Буковині. От, і вирішили сьогодні перевірити все ж таки це місце та й подивитися, як тут у лісі. Трошки похмура погода, тут такий ліс лісяний, темно, але нічого. Ну що, друзі, сподіваюсь, сьогодні знахідки, як і вчора, будуть, і нас грибочки порадують. Сьогодні ми пройдемось виключно нашими місцями, ніяких розвідок, нічого. Ну, от. Так що подивимось. Ну, якщо ми вчора знайшли, то, чесно кажучи, шансів багато, що і тут ми щось знайдемо. Ух ти, спускаємось, да, в яри. Тут все темніше і темніше. Ну, тут завжди такий ліс. Але зараз така погода постійна. Похмура, сонячних днів не так багато, тому чекати нема сенсу. Ну, там трошки далі буде світліше. А в тих ярах, пам'ятаєш, Аріша, там ми дубовики, е, ці голубінки знаходили. Ну, туди ми не підемо. Ми сьогодні підемо виключно по місцях, де ми бачили білі гриби. До речі, пам'ятаєш, саме отут ми чотири штучки знайшли. От ми тільки заходили. От, да. Тут вся калюжа тут постійно. Гарні ліса. В тому році ми сюди приїжджали, якщо пам'ятаєш, сорок два градуса температура була. Ми так з собаками трошки пройшлись, потім в машину під кондиціонер, та вони в цих калюжах, ну вони тут купалися, ну спекотно.
Підлізь.
Так, Іріша, очкаста побачила, це перші наші гриби. А ну, сироїжки. Отаку. Нічого собі. Один і другий грибочок. Що, візьмемо сироїжки? Отако. Два грибочка вже є. Я не знаю, що ми сьогодні по білих знайдемо, не знайдемо. Ну, от. Подивимось. Ну, сироїжки візьмемо. Ми десь а, тиждень тому, та і більше, по-моєму, десять днів тому, бачили вже перші лисички, бубочки такі маленькі.
Ну, вони за цей час, напевно, вже підросли. Так що обов'язково наступного походу поїдемо, подивимось. І, до речі, там в тих місцях, де є лисички, головне, щоб вони підросли, а не так, в тому, як в тому році. Висохли, де і все. Ну, зараз більше вологи. Так от, до речі, в цих місцях ще білий є. Теж ранній. Так що може бути таке, що там і білий знайдемо. Лисички тут точно знайдемо. Не знаю, який розмір буде. Можна їх буде взяти чи ні. Жикльон! Жека, а ну спускайся. Розвідка. Воно по схилу побіг. Листочка багато тут. В деяких місцях аж пів чобота. Тут і не треба казати, що ліс вологий. Воно. А бачите? Всюду калюжі. Воно ліворуч. Ну, от вчора, де ми були, там як пагорб такий. Ну, от, а тут навпаки, яри. То може тут все ж таки не так прогрілась земля. Може тут і рано для перших білих грибів. Ну, подивимось. Ми вже, до речі, йдемо самісінько по грибниці. Ну, поки що, окрім двох сироїжок, нічого. А, і, друзі, хотів сказати, тут єдиний мост, е, цей ліс по лісної дорогі, він все, завалився. І там поруч хтось зробив для вантажівок е, таку, ну, проїздив дорогу прямо по річці. Фу, ледве проскочили. Я не знаю, як ми будемо обратно, це єдина дорога в цей ліс. Але вона ще й далі йде. Ми ніколи там туди не їздили. Обратно, напевно, таким самим путем не поїдемо, тому що точно застрягнемо. А тут от скільки їхали, да, жодної машини. Нікого нема. Зв'язку нема. Так що тут, не знаю, ну це буде на зворотньому напрямку, да? Ми зараз їздимо по всіх місцях, де знаємо, що можуть йти перші білі. Та перші будь-які лисички, вже такі літні гриби.
Тиша така у лісі. Вітра взагалі нема. Як замер ліс. Трошки пташки співають. Де ви є? Іриш? Ти куди пішла? До мене йди! Не відходь далеко. Ліса тут гарні, але такі тут далеченько від сел, тому трошки так треба триматися поруч. Зараз я подивлюсь, де вона. За пагорб цей зайшла. Ідіть до мене. Ні, нема. Я ж не чекаю гриби, я от чекаю вас. От по цьому пагорбу можеш піти, а я отам піду. І отак от і пройдемось з пів кілометра. Подивимось праворуч, ліворуч. Якщо нічого нема, то будемо повертати. Сироїжка? Якщо гарно, бери. До наших двох. Одна, дві. Ну, то супер. Тому що я ж кажу, ну, в мене таке враження, що тут прохолодніше. Я воно, бачите, курточки одягнувся, тому що відчувається так. Ух. А ну. Фу, ти що, гарний. Давай. Ну так. Ну такі, ніжка така біленька. В мене дуже гарна пам'ять. Достатньо один раз побувати в лісі десь. От саме в цих місцях ми знаходили гриби. Отут штук, напевно, вісім. Отак от вони були. Позаду мене два. А отам один стояв. Ну, тобто ми точнісінько на грибниця. І нічого, друзі. Напевно, все ж таки для цих місць трошечки рановато. А ну, ні. Це ми збирали наприкінці червня двадцять четвертого року. Зараз початок, ну як, середина. Що?
А вона там Жеку кличе. Але все рівно, тоді ми збирали, вони вже були великі і було багато старих. Ну, тобто то ці гриби були десь два-три тижні, як пішли. Ну, тобто от такий самий час. Ну, ще нема. Наш похід не закінчується ще, ми ще пройдемось. Ну, трошки вище зараз, ну, з цього ярочка вийдемо. Там, виходить, може там пішли. В самому яру ні. Дійшли до старої лісової дороги, заброшеної. Нічого, друзі. Ми вийшли з цих яров. І отут ходимо по верхах. Ну, не знаю. Точно зарано ще. Ідемо ми, друзі, вже назад. От. Але не підемо ярами. А от по цієї лісової дороги трошки таке коло зробимо. І є тут ще один участочок ліса. Він трошки інший. Там і хвоя є, да? Ну, от, подивимось там ще, раз уж ми приїхали в ці місця, ще й через річку такі болота. <laughs> То це ще буде квест обратно, я не знаю, ну то вже потім будемо розбиратися, сядемо в машину. Ну, от. Може там щось є. Нам десь з пів кілометра. І ми на місці. Дивись, сонечко трошки, да, так проглядує. О, павутіння багато. Ось він цей участочок. Він як на пагорбі. Такий мішаний ліс. Хвоя є. А давай тут ще хвилин п'ятнадцять полазимо. Якщо нічого нема, то будемо виходити з лісу. Будемо знати, що тут ще рано. Гарне, дуже гарне місця. Величезний ліс. Це вже таке предгор'я, буквально трошки там з кілометрів п'ять вже гори починаються. Тільки далечко вниз не йдіть. Там далі такий схил починається, ну дуже важкий, потім обратно. Ні, якщо щось знайдемо тут, то можемо трошки ще спуститися, а якщо ні, то нема сенсу. Тому що спочатку отут починаються грибочки, а потім потихеньку вниз лізуть.
Ну що, друзі, нічого тут ми більше не знайшли. Ну, все, що в нас є, то чотири сироїжки. Теж гарно, чого ні. Теж грибочки. Будемо знати, що тут ще рано, да? Ой.
Ну да, тут треба почекати.
Собаки набігались. Ми з'їздили, подивилися, що тут, як прокидається ліс. Ну, от.
Побачили, що дороги немає.
Та дороги немає, я не знаю, зараз будемо їхати обратно. Подивимось, куди ця дорога далі веде. Ми ніколи далі не їздили. От. Сподіваюся, що вона веде до якогось села, яке нас, з якого можна виїхати на трасу. Ну, подивимось. Що, друзі, будемо ми виходити з лісу та їхати додому. З вами, ну як завжди. До зустрічі в лісі.